Україна не матиме миттєвої переваги в небі над ворогом після того, як отримає F шістнадцять. Так вважає генерал військово-повітряних сил США, командувач В П С Америки в Європі Джеймс Хекер. Він каже, що українцям знадобиться час для того, щоб навчитися ефективно експлуатувати нову техніку. Тому переваги у повітрі наша країна не матиме щонайменше кілька тижнів після отримання нових винищувачів. Головних у всьому цьому Хекер вважає те, що Україна у принципі починає експлуатацію західного літака. Це означає, що Україна доєднується до західної тактики, доктрини та мислення, наголошує генерал.
Колишній прем'єр Британії Борис Джонсон запропонував цей мирний план сорок п'ятому президенту С Ш А Дональду Трампу лише з власної ініціативи, але діє він в інтересах України. Про це заявила віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, підкресливши, що Борис Джонсон може собі таке дозволити, тому що знає позицію Володимира Зеленського та позицію українців, і робить він такі кроки, намагаючись створити поле для дискусій. Нагадаю, що напередодні екс-прем'єр Британії Борис Джонсон оприлюднив мирний план для України, який міг би у разі переобрання на посаду президента С Ш А використати Дональд Трамп. Він, зокрема, передбачає, що російські солдати повинні відступити до кордонів двадцять другого року, залишаючи Крим під контролем Кремля. В Україні ж може бути запроваджено спеціальний захист для носіїв російської мови. Також Києву гарантуватиметься вступ до НАТО і Є С. Крім того, українська армія має замінити сімдесят тисяч американських солдатів, що значно заощадить кошти Америці. Росія натомість може оголосити про успіх так званої С В О.